Механізм водопостачання працює наступним чином. Насоси збирають воду з джерела, яка проходить всі етапи очистки. Фільтрована вода накопичується у резервуарах або проходить через водонапірну вежу. Вже звідси інші насоси розганяють її у розподільчу мережу до наших з вами будинків. Коли зникає світло, система водопостачання починає працювати на альтернативних джерелах живлення. Датчики миттєво виявляють відсутність електрики. Після цього у роботу запускають генератори. Вони заживлюють водонапірні вежі та свердловини. Деякі вмикаються автоматично, інші – у ручному режимі. Генератори починають виробляти електрику, за рахунок якої вода продовжує потрапляти у систему. У цей час оператори уважно слідкують за роботою мережі та рівнем палива у генераторах. Система продовжує працювати у цьому режимі, допоки не відновиться основне електропостачання. Хоча варто й зазначити, що безперервно генератор теж працювати не може. Навіть коли генератори працюють, вода може не доходити до всіх споживачів. По-перше, вони мають меншу потужність, ніж звичайне електропостачання. Це означає, що насоси працюють не на повну силу і качають менше води. По-друге, у системі може впасти тиск через обмежену роботу цих же насосів. Тоді вода не піднімається на верхні поверхи будинків. До того ж, запаси води в резервуарах можуть вичерпатись швидше, якщо багато людей одночасно використовують воду. Уявіть, що місто – це великий пазл, де кожна частина отримує електрику по-різному. Свердловини, звідки беруть воду, розташовані в різних місцях нашої громади. Тому в одній частині міста світло може зникнути, а в іншій ще горіти. Те ж саме з будинками. На вашій вулиці може бути світло, а через квартал темрява. І ось уявіть, у вас вдома світло є, але насосна станція, яка качає воду у ваш район, опинилась без електрики. Там увімкнули генератор, але він працює не так потужно, як звичайне електропостачання. Виходить, що хоч і у вас вдома все працює нормально, вода може не дійти до вашого крана або буде слабким струменем. Це тому, що одна частина системи працює добре, тобто ваш будинок, а інша з обмеженнями – насосна станція. Тому іноді буває так, що світло є, а води немає, або навпаки. Все залежить від того, як працюють різні частини цього великого водного пазлу міста.
Бучанською міською радою спільно з фахівцями «Бучасервіс» був сформований перелік об'єктів критичної інфраструктури, що поданий до Київської обласної військової адміністрації для включення даних об'єктів до критичної інфраструктури. Оскільки можливості енергосистеми обмежені, відповідними підрозділами Київської обласної військової адміністрації, а також ДТЕКу та Держенергонагляду проводиться детальний аналіз об'єктів, що можуть бути включені до переліку критичних. Включення даних об'єктів до переліку критичної інфраструктури надасть можливість забезпечити безперебійне живлення даних об'єктів електроенергії.